При церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська розпочав свою роботу безкоштовний дитячий тижневий табір «Співоче серденько». Співи, розваги, ігри, майстер-класи, квести та багато іншого представлено до уваги дітей. Організатори дитячого табору навчають дітей, що дотримання християнських цінностей в умовах сьогодення є запорукою успіху.
Молитви наші чуєш, від незгоди зла завжди ти нас охороняєш.
Маємо цього тижня досить цікаву подію в місцевій церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Е, є можливість зібрати дітей і створити такий, організувати табір. Основне спрямування цього табору – це все ж таки є заняття зі співом, і тому назва табору «Співоче сердечко». Більше як п'ятдесят дітей разом згуртувалися з наставниками і з вчителями, котрі мають можливість разом з ними проводити час зі співом, з різноманітною програмою, спортивною. Також досить гарно організований побут в церкві для того, щоб діти себе почували комфортно. І вся команда є задоволена цим прекрасним часом, який вони можуть тут провести. Кожного дня є цікаві заняття, різноманітні вікторини. Час проводиться дуже швидко, тому діти з великим бажанням щодня відвідують цей табір при місцевій церкві.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.